Питання. Чи варто е, знімати для поколінь, покоління зумерів, які не сприймають інформацію більше трьох хвилин? Три хвилини це дослідження були.
А, чи варто нарізати твій відос на шорти, я правильно розумію?
А, не зовсім. Чи варто робити спеціальні відоси от для такого, такого цього? Нарізати на шорци можна, але, ну дивися, а як ти наріжеш його на шорци? Ну, давай так. Наприклад, відос про е, нейром'язовий зв'язок, який треба тренувати там от, підходами і те все, що я розказую. Я що там наріжеш на шорци? Там достатньо дуже коротко, до речі, розказано, якщо чесно. Основні принципи, там це все. Ну,
Де там трендець коротко розказано. Там, ну, двадцять хвилин чи скільки?
бля, я не знаю, що... Та, та я не знаю, що там різати. Ні, там тридцять, але ну там реально це величезна тема, я просто коротко її розказав, бо, бо нахіра. Mm, ну, блін, я там не, не став якісь програми розписувати. Я там пояснив підхід і пояснив на, на, на підтягування, як застосовувати цей підхід в не тренажерці, а в якому в якихось інших вправах. Ну, приклад показав. Mm. Тобто нарізати можна, але вони будуть дуже малоціннісні, ці нарізки. Тобто, тому що там трьоххвилинна нарізка нічого не, не принесе по великому рахунку. Якогось смислу. Тобто не всі відосики можна нарізати. Скажімо, стріми наші нарізати на три хвилини можна. Цікаві, можна. А от якісь такі відео...
Ну так, да, ви цікаві моменти.
Та, йоб вашу мать. З цими дзвінками.
Окей, що ти хочеш із короткими відео і окремими?
Я думаю, чи варто взагалі заморочуватися над цим форматом, тобто наскільки треба підлаштовуватися, під, прогинатись під публіку? От таке базове питання. В плані контенту. В плані формату маю на увазі. Не сенсів, а формату.
З приводу о, зумерків я можу пояснити, чому не варто робити от, типу, цей короткий формат.
Блять.
О, я почав розбирати те, що хотів розібрати, просто трохи не встигаю через, через те, що я зайнятий трохи іншим, так, по ініціації.
По ініціації? Mm.
Ну, я, я типу читаю, набираю інформацію, і я зараз розумію, що ну, бляха, насправді дуже багато тем, які не можна розказати коротко.
Да, неможливо, ну, факт.
Ну, от для того, щоб мені вклинити стрім, вклинити стрім і розповідати про це півгодини, мені треба прочитати близько тисячі сторінок. Ну, типу, як про це можна розписати коротко, коли люди з вченими ступенями максимально лаконічно це описали там, блядь, на, на утро до хуя сторінках. Ну, як ти це можеш впихнути в трьоххвилинне відео, щоб сподобатись зумеркам?
В трьох хвилини неможливо. Ну, тобто...
Ну, в принципі, ну, навіть в, в нарізку з трьоххвилинних відео, де сорок відео, ну, неможливо.
I'm gonna save your Vera, mate. Got that wanker Diaz, the Buglemeister.
Тут просто питання, як <clears throat>
He's got your boy Lugs. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean.
спонукати цих зумерків до перегляду, не до перегляду, а до вивчення більших об'ємів.
Where did he take him? Ah, all right, all right. English.
Бо насправді, ну,
Keep your bonnet on. They got him across
Чекай, чекай секунду, бо тебе пере- перекрикує діалог.
людина по факту не може стати професіоналом.
Bloody hell.
You nutter!
Окей. Коротше, тут нашого напарника цього Ланса вивезли кудись там на сміттярку, і ми маємо його визволити. Отак от. В нього зараз шкала життя. Все, ні, я просто, щоб не перебивав тебе, говори. <clears throat>
Окей. Е, по суті, ти не можеш стати профом або розібратися в чомусь, дивлячись якісь короткі відео.
Ти не можеш розібратися в чомусь, не практикуючи.
Е, можна, знаєш, як робити?
От, от, от моя основна претензія до всіх клятих раціоналістів і так далі. Тобто вони, не практикуючи щось, починають це говорити. Тобто є чувак, який там, я не знаю, сейсмолог, він все життя досліджує землетруси, він розказує з цього приводу відео. І воно в нього цікаве, бо він, блядь, цим займається, сука, роками. <clears throat> А є чувак, який почитав його роботу.
У нього є певний свій досвід.
Та, а є чувак, який почитав його роботу і починає розказувати.
Я говорив не, не про це. Я говорив про те, що якщо ти, ну, ти, типу, ти не, не зможеш вивчити ніякий фундамент ні в чому, якщо ти не можеш сприймати великий об'єм інформації.
А, ну так, якщо ти не здатний засвоїти, в принципі, та, факт.
Е, ну,